Друзі, всім привіт! Хотіли би сьогодні пройти з вами трошки по асортименту. Ми розпакували нашу поставку Bihui та хочемо показати, що саме там цікавого приїхало. По-перше, це новинка в модельному ряду Bihui, ось такі рівні. Головний перевага – це ціна, якість та точність. Дуже круті рівні. Далі приїхали ось такі два види наколінників. Ось такі гелеві. Та ще другий варіант, який тримається, фіксується над коліном та під коліном. І коли ви будете згинати ногу, у вас не буде передавлювати. Дуже зручні ці наколінники. Наступний наш товар – це ось такі молоточки резинові. Вони не залишають слідів на плитці і вони є в двох розмірах – менший та більший. Наступне це, звісно ж, ваші улюблені шпателі, моноліт та шпателі для фасаду різних розмірів. Така ще є новинка у нас, як пиловідвід для коронок. Він підходить для коронок до сімдесят другого розміру. Наступна новиночка – це ось такі тимчасові двері. Вони йдуть розміру сто дванадцять на двісті двадцять сантиметрів та по дуже гарній ціні. Потім ми маємо, нарешті вже з'явились в наявності ось такі набори. Це комбо-набор. Він має з'ємну ручку та шість лез. Далі, ну це все ви знаєте і так прекрасно. Присоски, шпателі. І йдемо ще до свіжих новинок. Це черепашки. Ось такого варіанту, алмазні. Що б хотіли ще вам розказати, це ось такі диски. По-перше, це диск по металу і мультидиск, який підходить для різних матеріалів, таке як дерево, цегла, плитка. Друзі, до речі, знову в наявності гріндери від Bihui та ось такі фрези до нього, щоб шліфувати бетон. Тому, кому сподобались ці товари або ж хочете замовити, замовляйте у нас на сайті. Якщо хочете побачити їх ближче, з нами разом протестувати, то приходьте до нас в магазин. Всіх чекаємо та до зустрічі!